Ну що, зі святим новим роком вас так приходить новий рік, а з ним почуття оновлення Є відчуття, що я залишу не потрібно позаду, а в новому піднажму. буду діяти. Слухайте, я ціную це. Ми всі проходимо через це, і це нормально. Адже так. У нас є очікування. Послухайте, ми сидимо як світ, як країна просто зараз на голках. Якщо ви чесно розмірковуєте про те, що відбувається, світ немов вібрує. біблійні пророцтва священного писання попереджають і кажуть нам, що серйозні події наступають. І я кажу вам, це не для того, щоб налякати, а щоб підготувати. Ми продовжуємо жити в новому році. Те, що говорить Біблія, це війни і чутки про війни. Зараз багато хто говорить, що ми насправді перебуваємо в третій світовій війні, і що вона загострюється. Війна на близькому сході, Україні, в різних інших країнах, конфлікт між Китаєм та Тайванем, і вся ця динаміка. Що це означає для нас? Хіба Бог цього не бачить? Хіба йому все одно зовсім ні, друзі? Йому не все одно. Він усе бачить і все знає. І тому він проходить усе це з нами. Біблія дала нам дорожню карту, і ви можете особисто пізнати його в той час, коли світ, здавалося б, розвалився. А коли ви читаєте Біблію, ви розумієте, що все йде як треба? Тож давайте візьмемо Біблію і поговоримо ось про що. Ви знаєте Бога? Праведний вірою живий буде. Коли ви вірите в Бога, Бог оголошує вас праведним, і ви в реальності змінюєтесь. Ваш спосіб життя змінюється. Ви живете заради справ Божих. Ніхто не каже вам, що ви повинні стати християнином одразу ж. Ніхто не говорить вам, що ви знаєте, маєте бути християнином просто зараз. Ви вийшли вперед минулого тижня і повинні стати християнином прямо зараз. Ніхто не каже вам це, але Святий Дух усередині каже: Гей, тепер ти моя дитина, я в тобі. Давай зробимо ось це. Дивовижно. І тому у вірші 9 ми також дізналися ось про що, про гарантії його суверенних дій, його дії суверенні, дії Бога суверенні. У вірші 9 говориться, що це слово обітниці. Підкреслить слово обітниці. Я повернуся, і в сари народиться син. Вся справа в обітниці. І ось тут, на мою думку, вивчення стає цікавим. Обітниця, сама обітниця це те, що дається кимось, і дивіться, обітниця дається, щоб у неї вірили. Ви згодні з цим? Ви даєте обіцянку, її потрібно прийняти. У неї потрібно повірити, потрібно повірити. Насправді дуже боляче, коли обіцянка порушується. І я б сказав, ось що якщо Бог дає обіцянку, то є можливість вибору. Ви повірите йому і його обіцянці. Ви довіритеся йому в тій обіцянці, яку він вам дав. Чи будете ви довіряти йому? Послухайте, ось невеличкий тест щодо вибору стосовно нашого обрання. Пам'ятайте, що все грунтується на передбаченні Бога. Тоді послухайте це. Матвія 11, вірш 28. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дав вам відпочинок. Що це за запрошення? Приходьте. Чи можете ви відмовитись? Він каже: прийдіть. Послухайте, чи всі ви, чи кожен християнин сповнений спокою і миру в усі часи? Ні, це тому, що ви не пішли, коли вам слідувало було піти. Для мене для мене, якщо ви трудитеся і обтяжені, це запрошення. Саме слово означає «запрошення». Матвія 19, 14. Ісус сказав пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх. Чому? Подивіться, не перешкоджайте їм. Чи могли вони перешкоджати? Звичайно могли. «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо царство небесне не належить таким, як вони. Івана 6,37. ісус сказав: кожен прийде до мене, кого отець мій дасть мені. І я ніколи не прожену того, хто прийде до мене. Це прекрасно. Ви скажете, Джек, я не впевнений, що розумію. Так, розумієш, Бог дає запрошення, і ти відповідаєш на нього. Ти відповідаєш на пропозицію Бога здійснити вибір, повернувши своє життя Богові, щоб коли ти потрапиш на небеса, дякувати йому за це. Ти не будеш плескати себе по спині за те, що потрапиш туди. боже, я прийняв правильне рішення. ніхто з нас цього не зробить. Івана 7.37. Що він мав на увазі кажучи, ви шукатимете мене та не знайдете. І ще туди, де я буду, ви не зможете піти. Ти жадаєш? Мені хтось сказав після першої служби сьогодні. Він сказав, «Пастор Джек, я спрагну всередині. Я сухий всередині. Що мені робити? Що мені, що мені робити? І я сказав притиснутися до нього, наблизитися, втягнути в себе в Ісуса. І він сказав, як мені це зробити? Я сказав, почни читати Івангелі від Івана. Івангелі від Івана розкриває прекрасну природу Ісуса, як ніяке інше Євангеліє. А потім він поставив запитання, яке ставлять усі люди. Ну а що мені робити? Читати Євангеліє від Івана. Так, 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 я це зрозумів. А що мені робити? Я сказав: ось це твоя проблема. тобі потрібно залишитися з ним наодинці. Я начебто засуджую когось до в'язниці. Залишитися залишитись наодинці з Богом. Люди думають, що? Так, це потрібно робити, і потрібно над цим працювати. Знаєте, встаньте рано вранці, щоб побути наодинці з Богом, і ваші думки будуть у тисячі різних місць, де їм не належить бути. Читайте слово, моліться словом в голос. Читайте слово, а потім моліться ним голос. Навіщо, якщо ви зовсім одні, подивитесь що станеться, тренуйте присутність Бога у своєму житті? ви так робите? Послухайте, нічого не кажіть. Ви так робите? Вчиняєте як віруючі. Ви робили це вчора? Ви робили це позавчора? Істинний Віруючий, це той і ми зараз побачимо приклад з Біблії. У чиєму житті це відбувається? Зустріч із Богом, це боротьба. Але вони зустрічаються з Богом. У них іноді виходить, іноді ні, але вони хочуть бути з Богом. У вас є це бажання? Ви вірите, що так має бути. Це схоже на ваше життя. Це тому, що ви дитя живого Бога. Третій і останній аргумент у віршах з 10 по 13, і Тут вибір за вами мова про вірність Божого суверенітету. І перше, це його суверенний заклад. Бог суверенний. Бог суверенний у своєму заклику в нашому житті. Це звучить надто спрощено, але тим не менш, це правда. Отже, Джек Бог суверенний. Ти щойно сказав, прочитав хвилину, тому що Ісус сказав, що все, що дає мені отець, до мене прийде. Ісус так сказав. Так. «Ну, А що, якщо я не хочу цього робити? Тоді Бог не закликає тебе це робити. Бог не закликає тебе прийти до Христа. Ну а що, якщо я не хочу мати нічого спільного з Ісусом? Тоді Бог не закликає тебе в свою сім'ю. Ти не в сім'ї. Ти не дитя Боже. Ну а що, якщо я хочу бути? Бачите, вони починають цю суперечки. Ну, а якщо я виберу бути? Ну так вибирай. Ну, а якщо я не хочу бути. Так, хочете ви чи ні? Коли вам випаде нагода, чи хочете ви Христа у своєму житті чи ні? Якщо так, то це тому, що Бог кличе вас. Він знав, що ви відповісти ще до того, як було створено Всесвіт, до того як було створено час. Це його покликання. І, до речі, коли він кличе, він не відкликає назад. Він не виробник Тесла, і якщо на те пішло, форда теж. Форд теж Ford, and... У мене Форд, І якщо ви берете в оренду нову машину, ви тепер водите ковідну машину. Я пішов подивитися, чому все відвалюється. Бампер відвалюється, ще щось відвалюється. А потім я дивлюся, вона була зібрана під час ковіду. Ким я знаю ким люди в масках не могли прочитати інструкцію, бо обличчя в масці запітніло. А потім я їду на цій штуці, і в неї колеса відходять. Так, це я відволікся, накипіло. накипіло. Подивіться, подивіться на вірш 10. Ми прочитаємо його разом: суверенний заклик Бога. Більше того, Ревека також завагітніла, і були в неї сини від одного чоловіка, нашого праотця Ісаака. У душках Дух Святий додає. І перш ніж. Ті сини не родилися, Слухайте, перш ніж вони вчинили щось добре чи зле. чому заради чого? Що воля Божа в обранні відбувалася не від справ, але від того, хто закликає, Дивіться. Бог сказав ревеці старший син твій служитиме молодшому. Слухайте, в удаїзмі старший не служить меншому, молодший служить старший. Це первісток, це цар гори, чоловік, первісток, це вищий клас. Але чи знаєте, ви, що Бог зробив? У своєму суверенітеті він зробив можливість для будь-кого з них, хто б проявив віру в нього, первісток або останній народжений. У цьому справа, а не в статусі. Ви стежте за думкою? Це дуже глибока думка і доволі чітка. Ви колись чули про хлопця на ім'я Юда? Звісно, чули Ісус, лев із з коліна Юдина. А знаєте що? Рувим був... був старшим братом, а не Юда? Це дивно. Ви коли-небудь колись... чули про хлопця на ім'я Давид? Давид не був первістком. Чи можете ви назвати мені братів Давида? Напевно, ні. Але кого ви знаєте? Давида. Ізмаїл народився першим, чи не так? Потім Ісаак. Подивіться, я називаю вам факти. Це правда те, що я щойно сказав. Ізмаїл народився першим. Але Ізмаїл був дитиною Агари та Авраама. Чи було це обіцянкою, яку Бог дав Аврааму? Ні. Бог сказав, що він не мав відношення до цього, але Ісаак був народжений чудесним чином. Він обітниці. Слідкуйте за мною. Він не У нього був старший брат. Вірно? Від одного батька. Він у них спільний. і ось несподівано ця історія з Ревекою. Та її хлопчиками boys, в та Ісаф, які від однієї мами і від одного тата. Тож ж не має бути питань. Що тут відбувається з теологічної точки зору? Ви коли-небудь користувалися мікроскопом для збільшення? Ось що відбувається. Ви що, занудьгували? мені здається, вам нудно. ну добре, ми майже закінчили, якщо це вас втішить. Так що дивіться, що відбувається, коли Бог знає. Що в серці кожного від усіх часів і від вічності? Він не дізнається про вас, коли ви народжуєтеся, живете своїм життям. Він завжди знав, що його цілі будуть виконані. Ми щойно прочитали, і діти в утробі матері не зробили нічого хорошого чи поганого, вірно? Вони немовлята. Отже, дивіться, це не просто покликання, це любов. Вірш 13. Як сказано у святому писанні, я полюбив Якова та зненавидів Ісава». І якби я зупинився просто тут, ви б сказали, мені не потрібен такий Бог. Ось завжди, коли читаєш, я полюбив Якова та зненавидів Ісава», думаєш, що в Бога є улюбленці? Подумайте, ось про що. О Боже, якщо він суверенний, це досить болісно. Ой, він вибрав одного і кинув іншого. Бідолаха Хайсав! Зачекайте хвилинку. Це цікаво, не пропустіть думку. Павло цитує Малахію. Виведіть це на екран, якщо можна. Павло цитує Малахію або, якщо ви італієць, Малачію. Розділ перший, вірш, другий, третій. Це єдиний італійський пророк у Біблії. Жартую. Дивіться. Не пропустіть думку. Бог говорить Ізраїлю, і Ізраїль відповідає йому: Я полюбив вас, а ви питаєте. Де ж доказ любові цієї? Бог каже Ізраїлю, я люблю тебе. А Ізраїль каже, Так. А як? Серйозно? Ну знаєте, як розпечена дитина? Хіба Ісаф не був братом Якова, каже Господь? І все ж. Якова я полюбив, а Ісава я зненавидів. Що тут взагалі відбувається? Ох, два народи по-перше, який народ? Насправді його ім'я було змінено. Ім'я Якова було змінено на Ізраїль. від Якова походить Ізраїль. До речі, про Якова. давайте чесно подивимось, коли ми читаємо старий завіт і читаємо про життя Якова, коли читаєш про життя Ісава, я з упевністю скажу, що Дружити з яковом не хочеться. Якщо з кимось дружити, то краще з Савом. хочете знати, чому Яків був покидьком? Справжнім покидьком. Насправді його ім'я означає шахрай. Його ім'я означає шахрай, ловець п'ят, «здирник», маніпулятор. Ось що означає його ім'я, яків означає маніпулятор. і коли ви читаєте про його життя, і коли ви бачите його життя з біблії, що він робить з людьми? Маніпулює ними? Усе Це виглядає дуже погано. А потім, потім повна метаморфоза. це як у кіно. Нічого не зрозуміло. Подивіться, як це відбувається. Ісав і і сав це ісав. Ми не бачимо в Біблії, щоб у Ісава були якісь духовні труднощі. Він не бореться з Богом, не видно жодних духовних подій за Ісавом. Ісав це... Ісав це просто Ісав. Він справжній чоловік, міцний хлопець, здається, суворий. Він мисливець, прийшов з поля, як каже Біблія. Був голодний і перебільшував, я думаю, він приходить у дім і каже, Яків, приготуй мені. Рагу. Твій особливий суп. Я я вмираю. Яків, будучи маніпулятором, каже, А що ти даси мені за це? Я не знаю. Я хочу твоє первородство Ісаве. Ви чуєте мене, люди? Я хочу твоє первородство. Ти первісток. Дивіться. Він каже, яка користь від первородства, коли я голодний? Я віддам тобі первородство. Просто дай мені суп, добре. Яків грає і маніпулює правом первородства Ісава. Але що ми знаємо про Ісава? у Ісава немає пристрасті за Богом. У нього немає любові до Бога. Фактично, Ісав в кінцевому підсумку. Стає родоначальником ідумеїв ворогів Ізраїлю. Вони брати. Вони були братами. В одного було серце, яке поклоняється Богові. Врешті-решт. Знаєте, це Яків при зустрічі, з яким би сказали: увага всім! Приберіть, приберіть подалі гаманці. Це такий хлопець, якого зустрівши, ви скажете, «Ей, Якове, Якове, привіт! І краще триматись осторонь. Таким чином цей хлопець щоразу перемагає. Але він той, хто бореться з Богом, б'ється з Богом. Його серце було відкрите для Бога. Коли це Бог дізнався? До того як він народився, до того як діти зробили добро чи зло. Людина, яка віддає своє право первородства за кашу? Про що це говорить? Я молюся, щоб ніхто з вас не сказав. Та, слухай, це все нісенітність. Що тут хорошого? Я хочу жити по-справжньому. Дай мені ще горші каші і попити. Дай мені ще мільйон. Дай мені закінчити фразу самі закінчите. Яка користь від усього цього? Я хочу все і зараз цей Ісаф. Розумієте, чому тепер подивіться Малахію? Ми читали ось що знаєте, що це було написано після того, як народився Яків та Ісав. Вони прожили своє життя. Вони були мертві, і сотні і сотні років потім Малахія робить цю заяву. Бог говорить з Малахією і каже, Якова я полюбив. А Ісава зненавидів. Що це означає? Яків вибрав правильний шлях у результаті, а Ісав вибрав неправильний шлях. Тому Бог каже: Я з Яковом. На підставі чого Мого передбачення Я завжди це знав. Я не дізнався випадково. Бачите, ми ті, хто читаємо про це зараз. О, я просто думаю, що це так несправедливо з боку Бога, що просто було дано задовго до того, як хлопчики померли в старості. Бог каже, я знав їх серця, і в одного була любов до мене, а в іншого ні. Це дивно. Знаєте, я не впевнений, що мені це подобається, бо їх досить піду. Я знаю. Хіба це хіба не це говорять деякі люди? Я не можу повірити, що Бог не не любив. Що він не любив Ісава? Ну, по перше, згадаємо природу Бога. Він любив Ісава. Він відповідав на рішення Ісава. Бо Бог так полюбив. Так, Бог не бажає, щоб хто небудь загинув. Бог плаче на смерть нечистивців. Бог хоче, щоб ви прийшли і жили з ним. Але ось у чому справа. Що мене дивує, так це те, скільки любові, благодаті і милосердя Бог проявив і дав Якову, хлопцеві, який цього абсолютно не заслуговував. Отже, послухайте, у житті завжди, завжди є конфлікт. Він обов'язково між націями чи не так? Якщо до твого власного життя, діти, шлюб, друзі, сім'я, бізнес, навіть сусіди. Він ніколи не закінчується, але знаєте, одне безсумнівно: Господь ісус Христос увійшов до нашої часової зони, коли він пішов на хрест і помер за нас, щоб заплатити ціну. Яку наші гріхи обрушили на Бога? і ніхто не міг заплатити за тебе цю ціну, крім самого Христа. Тож Біблія вчить, що Ісус є шлях і істина і життя, друзі, і це так здорово втішає. І Я молюся за цей рік. щоб ваша опора була міцно і надійно на слові Божому щоб ви спиралися на Святого Духа, щоб він вів вас цим життям. І я молюся, щоб ваш рік був стабільним, тому що ви довірилися тому, хто всемогутній. Ви можете довіритися Христу. Він ніколи не підведе. Ви можете покласти на нього всі турботи свого серця, і битви, і бурхливе сум'яття, які навколо нас і ростуть. Вони не повинні вас лякати, друзі. Він ніколи нас не підведе. Супереч тому, що ви чуєте у світі сьогодні, візьміть Біблію і читайте її більше. Декому з вас доведеться прийняти важкі рішення? Можливо, ви вважали себе релігійними або ходили до церкви без Біблії. цього року вам час зануритися в Біблію як ніколи раніше і жити для Бога, грунтуючись на його планах для вас, а не на чиїхось іще планах для вас. його плани для вас. Друзі, давайте робити це разом весь рік джеґіпскрапкаком.юе це місце, де ви можете знайти багато проповідей і вчень. І нехай Бог благословить вас жити для Христа в цьому році, який настав, не і нехай він увінчає це своєю благодаттю. Амінь.